В цьому відео ви побачите, як я став майже безсмертним в Майнкрафті і як взагалі досліджував нову версію 1.21. Це сервер Майнхавен2. Ми починаємо. Перше, що я хочу зробити, це знайти новий данж під назвою Замок випробувань і знайти там булаву. Бо якщо я і тримав цю булаву в руках, то тільки в творчому, і то пару хвилин. Я не знаю, як вона працює. Ну, знаю, але ніколи не випробовував. Ну, цікаво подивитись. Ловіть таймлапс. І ось перші секунди в цьому данжі. Чесно, ого, не сказав би ніколи, що він настільки гігантський. Я чув, що він великий, але я думав, що буде багато коридорів, а не настільки великий. Якщо чесно, я чув, що тут дуже небезпечно, тому мені якось страшно навіть сюди йти, бо речі у мене найкраще я взяв. Маю надію, ми не помремо тут. Ловіть нарізку гарних моментів під час битви з мобами. Що я можу сказати на рахунок складності цього данжу? Він справді складний. Ви ще побачите, що буде, коли я вип'ю зілля, це взагалі дурдом. Поки що, що я можу сказати, легкий варіант це, ну, без випивання зілля. Він доволі легкий, але все одно бувають моменти, що можна померти. Але це за рахунок, що у тебе є гарна броня.
Друзі, у мене є мій телеграм-канал, де порівняно мало глядачів, людей, не знаю, як це назвати. Тому буду вдячний вам, якщо ви підпишетесь. Посилання в описі завжди під будь-яким відео останнім. Там виходить часто новини стосовно відео, стосовно чому нема відео і так далі. Маю надію, ви підпишетесь. Продовжуємо. Ще до кінця не розуміючи, як працює цей данж, на свою тупість я вирішив випити це зілля. Це була моя помилка. Ви запитаєте мене чому? Я вам відповім. Міні-зомбі, які спавняться після випивання цього зілля, стають непереможними. Як ви розумієте, то добра це не привело. Ось ви бачите це перед собою. Чесно, не дуже приємна подія. Тоді я взагалі був в шоці, для мене це був стрес. Але що є, то є. Але в кінці кінців я не розгубився. Ну ні, я був в паніці, але хоча б якось міг думати, відразу побіг. Але була одна єдина проблема. Я забув, де розташований вхід в замок випробувань. Проблема була в тому, що коли до мене це дійшло, я майже добіг до входу, і мені довелося повертатись назад. А як я не знав тоді, але зрозумів, що карти, які ти купуєш у жителя, вони щоразу нові. Тому коли я захотів купити у жителя нову карту, він продав мені зовсім іншу. Ловіть трошки пришвидшену версію, як я шукав цей данж. І в кінці кінців, коли я нарешті знайшов вхід в цей данж, виявилося, що моби не пропадають, вони навпаки з'являються. Тому мені вижити в цих умовах було взагалі нереально. Після того, як я втратив всі свої речі в замку випробувань, я зайнявся відновленням. На кадрах, які ви бачите перед собою, це вже момент, коли я просто зачаровував все. Через те, що в мене було і є багато діамантів, то я зміг дозволити собі відновити. Ловіть ушвидшену версію добування досвіду.
Що ви, друзі, думали, що я покину цей данж і не отримую булаву? Ха, дивіться нарізку моментів, як я добував булаву, як з Феніксом, точніше Штормом, ми досліджували данж.
Найбільше мені шкода, друзі, що на найепічнішому моменті, коли мав пити пляшку з зіллям, у мене закінчилось місце і довелося закінчити зйомку. Там було дуже багато епіку, було дуже багато близьких моментів до смерті, але
Ну що ж, друзі, це новини Майнхавена, що вам скажу.
врешті-решт я вижив.
Пішли, зараз поспимо для початку. Ой-ой. Це наш. Так, пішли, поспимо. І зараз я вам розкажу, що сталося взагалі. Так. Перше, що сталося, я завів собі такого собаку. Прикольний. Прикольний. Ну, по-друге, те, що ви вже знаєте, булава. Поки що я не задоволений нею, ну окей. Ну, броня, інструменти, то понятно. Ось, що я взагалі виніс з замку. Мало, багато ще в скринях лишилося, але що є, то є.
Також, не пригадую, чи я вам показував взагалі, у мене є ферма курей. Ну, курятини. Але, як ви бачите, ну таке трохи приносить. Далі я сам додумався, як зробити автоматичну ферму, ну, щитків броненосця. Треба скрафтити пензлики, кидаєш їх сюди, і вони падають. Далі пішли, покажу, ну, не trade hall, але де жителі живуть. Секундочку. Я не паркурист, але... Секунду. Оп. Ну, жителів тут, так, знаєте, щоб щось купити, достатньо. Поки що вони не використовуються масово, але все в майбутньому. Так, ну, що далі? Скажу для тих, хто не знає, сервер поділився на три команди, скажімо так. Ну, в цілому три команди. Це містер Максимум, він живе сам. В своєму королівстві, я не, ну, не королівстві, а в замку. Я не буду показувати, бо він ще відео не зняв про це. Також є команда, ну, де в якій я. Це ось це королівство, воно зовсім недобудоване, тому не дуже й показую. В ньому живуть я, Мазма, Шторм і Ноксік. Ще є королівство Влада, Ірен, Шкіпера і Фейзі. Ну, Фейзі, здається, покинув Майнхавен, не знаю точно. До речі, до нас приєднався новий гравець Морік, Ноксік, ну, це ті, кого я взагалі не згадував, ще Шкіпер. Та й все. Ну, Ноксік, Шкіпер, Морік. Коротше, багато, тому я зараз не можу згадати, хто приєднувався взагалі. Це було давно. Ну що ж, друзі, бувайте, з вами був Конор. Дуже дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І пишіть, що б ви хотіли побачити ще на моєму каналі. Був радий вас бачити. Бувайте!